І всім привітки, з вами я Milana Pinki, і сьогодні зі мною Настя
Всім привіт!
і Арсен.
Хай-хай!
Якщо що, я тут буду. О!
Ей, ні, Арсена, ну йди звідти, йди звідти, я хочу бути Ембер.
І сьогодні ми прийшли з Настю і Арсеном Forgotten Memories. Я не знаю, що тут робити, тому давайте поїхали. Бачите, це я так їду.
Ой, я спереді сижу.
А я ззаді.
Ми їдемо працювати в якусь там Фредді Фазбера піцерію.
To save up for a new. Four in the whip, we know.
Дивись на дорогу вообще.
<laughs> Yikes.
Люди, у мене є одне питання. Чому мене. Та люди, о, ор, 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 ор.
Алло.
This place ain't scary, man.
It's not even that bad.
Hello.
Come on, man.
Welcome to your first night.
А я нічого не зрозуміла, того ладно.
Bill, so don't worry, we'll make sure you're equipped right.
О, Мілана, це ти? Ні, це Арсен.
Number one, your computer, or otherwise
Воя.
Люди, якщо що, я це як закриваю марионетку.
known as your security. Strapping into your that these security cameras do not cover every inch.
Я давайте буду двері закривати, а Настя на камери дивиться.
I mean, there are plenty of blind spots, so if you don't plan to run out of power and keep the
Це друга, це третя, це
Покладіть хтось
lights on and
четверта, це п'ята.
трубку.
Мені просто отако дивитися туди, чи що?
Угу.
О, там світло появилось. О, закриваємо там Фредварда вентиляції.
Та нащо ти ховаєшся? Вони і так до нас не залізуть. Арсен лівнув.
А, так?
От іди сюди, іди сюди.
Ой.
Не відкривай, отак стань біля дверей, послухай. Він там іде. Чуєш?
Ні, не чую.
Ні-ні-ні. О, чуєш? Він там ходить. Настя, йди в вентиляцію. Стій біля вентиляції, окей? Я скажу, коли ховатись.
Ой, там ця Мілана та маріонетка.
Крути, крути її, крути. Та все, це програш.
Ладно, давайте нормально звучути.
Нормально, озвучку хочеш?
Ага, да.
Давай, да. Ну що, як думаєте, як там буде в піцерії працювати?
Sure, we're almost there. Something just doesn't feel right about this whole thing.
Ну, як думаю, файно дуже.
I'm just not sure about this.
Well, look, we already said.
Да, я теж так думаю.
Все, тихо, яка вже вам різниця?
You know, didn't mean to flex how much more money I have.
Приїде, побачимо все.
Huh? You ended up in bank account total of $5,000?
Люди, то що, їдемо чи ні?
Yeah, okay. 5,000 more than you're rolling with.
Ми зараз за рулем, Арсен.
Куди я маю знати?
The river.
Я тільки що поняла, що Арсен це та дівчина.
Yep, I guess so.
А, ага.
А ну чекай, зараз по нікнеймах подивлюсь. А, то реально Настя. І знаєте, по чому я зрозуміла? Бо в Насті дамка включена. Ну то реально Настя.
О, бачите, головою махає, то Арсен.
Я б не знаю, яку я роль значу, то я значу таку. Ні, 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 ні.
<laughs> О, давайте інтерв'ю, давайте. Чекайте, зараз фонарик беру. Давайте, Арсен, інтерв'ю вас беремо. Як вам працювати тут в піцерії? Добре, візьмемо в Насті інтерв'ю. Доброго дня, Настя. Як вам тут працювати?
Доброго дня! Спасіння, будь ласка, спасіть нас! Нас тут закрили.
Добре, Настя. Як вас звати?
Мене звати
Ну все, мінус Арсен.
Арсен! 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 Арсен!
Арсен, ти живий?
Я за
Ой-ой! Ви ж про ліхтарик не забуваєте, я надіюсь?
Пенделю. Ліхтарик?
F нажми.
Так, ти що, не знала?
Ну ти думаєш, як я вас інтерв'ю брала?
Я хочу.
Ой-ой!
А стій, а як мені ліхтарик включати? Я сховалася, сховалася.
А, та вот ти сидиш, я думала, ти оце ти стоїш.
Все, коротше, в мене нема більше цих. Я йду від вас.
А я гуляти йду у піцерії.
Вітаю.
Ой, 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 ой.
Там Фредбер біжить.
Ой-ой-ой. Хочеш екшена?
Я так.
Давай, пішли, Арсен, будемо екшен шукати. О, Арсен, генератор. Я генератор поремонтувала, так? Чи там все одно заморожений час?
Заморожений час.
А, ну то Арсен, виживай.
Help wanted. Teddy's taken to old establishment years after the shutdown of Freddy's. Я не встигла прочитати все.
<laughs> Давайте їдемо. А ви знали... Ой, я ще не почала говорити. А ви знали, що ми їдемо в піцерію Фредді Фазбера?
Лелія as Amber. Ми просто так оце їдемо, не знати куди.
Ну, люди, вообще то я.
Та ви що кажете, ми в піцерію їдемо?
Plus, it's a pretty simple job.
А, точно, да, ми в піцерію їдемо.
Save up for I do.
Ми там поїмо заодно.
Та ти що, а ми не знали.
Та ми їдемо поїсти, ви що?
Huh? You and your lovely lady for a total of $5,000?
А я думала, ми туди працювати їдемо, хіба ні?
Yeah.
Сказала.
Працювати теж, але головне поїсти.
Та слухай, ти хоча б на дорогу дивишся?
Та я дивлюся на дорогу.
Yep, guess so.
Та ти що?
Можете мені хоч дати слово?
Арсен, то тобі слово всі вже давно дають, ти просто мовчиш на тому моменті.
Хто на другі двері дивиться?
А ні, Арсен, дивися за другою дверкою.
Ти.
Давайте камери не дивитися, того що ми тільки енергію будемо тратити. Бо ми і так на камерах нічого не розуміємо, типу.
А, там вони дуже чорні, там нічого не видно.
Та.
Фредвард, іди звідси, я тобі казала, я сказала. А чекай, який Фредвард, я мала сказати Арсен.
<laughs>
Так хто?
О, двері!
А, то його двері, я щось. Ой.
Хтось в цій грі через Фредді, хтось через Чіку, а Арсен через двері.
Нема.
А ти так сміло виходиш, така нікого нема.
<laughs>
Та ти що, якби там Фредді стояв, ти би так теж вийшла.
Та Фредді, та Фредді, та Фредді!
Та. Та закривай!
У тебе тільки енергія цікавить, а я.
Економіть хоч трохи енергію. Залиште хоч трохи енергії. Є!
А, там Фредвард! Чого я?
Та люди!
А, що це за око? Там Фредді.
Де?
Фредді тільки що звідти вийшов. Ти бачив, як він вийшов до дверей?
Та. Ви коли програли, у нас енергія поповнилась. Я знайшла генератор. О! Ну все, тепер треба просто протриматись. Хто живий?
Я.
Арсен, яка година зараз?
Там Фредді стоїть, що робити?
Ховайся. Яка година? Можеш подивитись?
А як?
Ну там, типу, на камерах. Ну там біля камер є годинник. Там, де ще телефон на стіні зверху.
Скоро, скоро. П'ята.
Угу.
П'ята ранку.
Все? О, є!
Ні.
Я зараз зроблю оце, як його, гру. Я просто хочу кое-що купити.
Знаєш, що я така заходжу, така: "Добрий день, у вас є щось за баксів?"
Зараз щось куплю.
О, привіт, Мілана, ти теж на смітниках лазиш?
Та. Давайте Night 2. А ми ще можемо в Night 3 піти, але давайте в Night 2.
Окей. Чекай, а хто я?
Не знаю.
Зараз взнаємо.
А я що, цей? Я що, персонаж?
Ти хочеш маріонетку прокачати, дівчина Настя? Та хорош закривати! Я маріонетку качаю, що ти мені закриваєш її.
<laughs>
Настя, якщо що, ти за маріонетку.
Окей.
Якщо вона вилізе, то це по твоїй вині.
Угу. А, стоп, що? <gasps> Вона вилізла. Я спасла нас всіх! Я ж спасла нас, так?
Ну як тобі сказати?
Ні.
Якщо б я б тобі не сказала, ти б не спасла би нас. Давайте з кимось місцями поміняємося. А.
О, міняйся.
Ні, мене не засвічується фонарик.
Йдемо тоді.
Мене не засвічується фонарик.
О, ні, ні, назад, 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 назад. Я знаю, що можна якось обійти, але я не знаю як. Я навіть не знаю, йти чи ні, йти чи ні. Ну, я зараз піду, там полюба хтось буде. Ого.
А маріонетка?
Я.
Я зрозуміла, звідки Бонні біжить, але мені ж туди і треба йти, звідки він біжить, вроді. Та це нереально буде.
This is the second night already?
Ну, то давай тоді виходити.
Закінчувати відео?
Мгм.
Що це було? Чекай. Ти ззаді неї Бонні?
А, вона просто не рухається.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, Настя, Арсен, і всім па-па-па-па!
Да.